17 вересня. Спокуси. Нехай ніхто не обманює себе думкою, що, віддалившись від суспільства і спілкування з людьми, він буде вільний від спокус. Пам'ятайте, що Ісус зустрів найсильніші спокуси на самоті в пустелі. Лютер у своїй чернечій келії страждав від спокус, що перевершують усе, що коли-небудь приходило до нього в колі його товаришів. Немає такого місця на землі, де людина не піддавалася б спокусам, і усамітнення в монастирі чи печері відлюдника не дає жодного імунітету від них. Бог помістив людей у світ, і саме тут вони мають вести боротьбу і здобувати перемогу. Це не означає, що усамітнення іноді не корисне для християн. Це далеко не так. Таємне місце молитви – це те, де небесна рослина вкорінюється найміцніше в божественному ґрунті. Але той, хто тікає від того, що називається світом, щоб уникнути спокус, тим самим показує себе вже переможеним. І та слабкість, яку він проявляє у втечі, зробить його легкою здобиччю для спокус, які все одно його знайдуть. Ми не повинні навмисне шукати спокус, ми маємо уникати їх, коли це можливо. Але той, хто не може здобути перемогу там, де Бог його поставив, напевно, не зможе перемогти і в іншому місці. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!